Сьогодні на вас чекає чесний розбір косметологічних процедур, які обіцяють молодість, але можуть нашкодити. Чому деякі з них не пройшли достатніх клінічних досліджень? Поясню, що стоїть за гучними обіцянками і які ризики ховаються за швидким ефектом з погляду науки, медицини та реального досвіду. Я, Наталія Бобок, науковиця, лікарка, вже понад п'ятнадцять років вивчаю системні anti-aging підходи для збереження краси, здоров'я та довголіття. І це говорить шкіра. Випуски, в яких я буду ділитися з вами конкретними інструкціями, науковими дослідженнями та власним досвідом в області краси та здоров'я. У світі краси сьогодні панує справжній бум естетичних процедур. І багато хто шукає способи підкреслити свою природну красу, омолодити шкіру чи просто освіжити вигляд без операцій. Але сьогодні індустрія краси пропонує стільки процедур, обіцянок і швидких результатів, що легко загубитися. Не все, що популярне, безпечне, і не кожна процедура підходить всім. Я зібрала для вас найризикованіші косметологічні втручання, які можуть мати серйозні наслідки. Лагідне нагадування: підпишіться на мій канал, аби бути в курсі всіх останніх новин в області краси та молодості. Тож, які процедури є небезпечними, який ефект обіцяється і які наслідки маємо потім. Почнемо з досить популярної процедури, продукту, що працює проти пігментації, і це використання гідрохінону. Що таке гідрохінон? Це похідне бензену, сполука, яка блокує фермент тирозиназу. А саме тирозиназа запускає вироблення меланіну, пігменту, що відповідає за колір шкіри. Менше тирозинази, менше пігменту і шкіра світліше. Все здається так просто, чи не так? Цікаво, що колись гідрохінон використовували як проявник у чорно-білій фотографії, літографії та рентгенівських плівках. Назву гідрохінон ввів відомий хімік Фрідріх Велер. Майже через століття його дію почали досліджувати на шкірі та волоссі. Сьогодні в Україні ви можете вільно користуватися засобами, що містять цю речовину, на відміну від багатьох інших країн, де гідрохінон потрапив під заборону. Наприклад, в Європейському Союзі його використання в косметичних продуктах суворо заборонено. У Японії гідрохінон дозволений лише під суворим медичним контролем. В Австралії його виключили з переліку дозволених інгредієнтів у нефармацевтичній косметиці. У США лише у концентраціях до двох відсотків, у Рецептурних засобах. Однак Еф Ді Ей переглядає безпечність гідрохінону і в майбутньому можуть оцінити зміни. У Канаді гідрохінон дозволений, але з жорсткими обмеженнями щодо концентрації до двох відсотків і обов'язковими попередженнями на етикетці. І знову ж таки в Європі він заборонений зовсім. То чим же цей інгредієнт небезпечний? Побічні ефекти. Охроноз – це рідкісне, але незворотнє потемніння шкіри, яке найчастіше спостерігається на обличчі. Шкіра набуває синювато-сірого відтінку, і це вже не можна виправити. Дерматити, подразнення, сухість, свербіж, тривале застосування гідрохінону може спричинити сильні алергічні реакції, які викликають дискомфорт і пошкодження шкірного бар'єру. Фотосенсибілізація – це означає, що шкіра стає надмірно чутливою до сонця, а це, в свою чергу, збільшує ризик нової пігментації, але значно сильніше, ніж раніше. Уявіть, що ви намагаєтеся позбутися плям, а натомість отримаєте ще більше. І таких випадків, на жаль, чимало. Наші клієнти звертаються до інституту з проблемами, що виникли після використання гідрохінону. Токсичність при тривалому використанні. Дослідження показали, при системному всмоктуванні великої кількості гідрохінону можуть виникнути проблеми з печінкою, ниркою, а також пошкодження клітин Д Н К. Це надзвичайно небезпечний процес, і чим більше ви використовуєте гідрохінон, тим вищий ризик серйозних наслідків. Дівчата, пігментація – це не ворог, це сигнал від шкіри. Почуйте його, а не глушіть агресивною хімією. Бо здоров'я шкіри не в миттєвому ефекті, а в розумному догляді та дисципліні. Гідрохінон – це яскравий приклад того, як інгредієнт з гучною репутацією може нести серйозні ризики. Так, він справді дає швидкий ефект, але є ефект відміни. І за цей ефект відміни можна дорого заплатити дерматитами, незворотніми змінами кольору шкіри, підвищеною фоточутливістю. І що найнебезпечніше, він продовжує залишатися доступних у країнах, де немає належного регулювання. І знову ж таки, повторю, в Європі гідрохінон заборонений. Я завжди за ефективність, але лише за доведену, безпечну, науково обґрунтовану ефективність. Бо краса має не руйнувати, а підтримувати ваше здоров'я. І саме про це говорить шкіра. Про вибір, який захищає, а не шкодить. Рухаємося далі. Наступна голосна процедура – феноловий пілінг. Це найагресивніший хімічний пілінг, який використовують для боротьби з глибокими зморшками, вираженими рубцями та значними ознаками фотостаріння. Феноловий пілінг зазвичай роблять тільки один раз в житті, оскільки повторна процедура може бути вже критичною для пацієнта. Основний компонент – карболова кислота, фенол, Під час процедури фенол наноситься на шкіру обличчя, спричиняючи коагуляцію білків епідермісу та дерми. Це призводить до відлущування верхніх шарів шкіри та стимуляції синтезу нового колагену. Процедура зачіпає середню та глибоку дерму, що забезпечує значний омолоджувальний ефект. Але процес супроводжується значним дискомфортом та тривалим періодом відновлення. Проте обіцяний ефект мінус десять років за одну процедуру. Але чи вартують ці бажані мінус десять років, якщо під час процедури вам може знадобитися наркоз або моніторинг серця? І зараз поясню чому. Фенол є ліпофільною речовиною, тож він може всмоктуватися через шкіру та потрапляти в кров. Через це феноловий пілінг несе в собі серйозні деякі ризики, які включають серцеві аритмії, ниркову недостатність і гепатотоксичність. Під час процедури може використовуватися анестезія, тому важливо мінімізувати ризики, пов'язані з нею. Важливо розуміти, що хімічний пілінг – це ймовірність хімічних опіків, що супроводжуються інтенсивним болем. Період реабілітації може тривати від кількох тижнів до місяців, залежно від індивідуальних особливостей пацієнта. Тож обов'язково звертайтеся до професійних лікарів-косметологів, які вам будуть робити призначення. Окрім обіцяного рівного тону шкіри після загоєння, оновлення шкіри, існують також ризики рубців, гіперпігментації та нерівного кольору обличчя. Феноловий пілінг – це не просто косметична процедура, це серйозне медичне втручання, що потребує реанімаційної готовності. Я як лікарка не проти серйозних процедур, але я за усвідомлений вибір, за безпеку, за глибоке розуміння, що саме ви робите зі своїм тілом і чому. Дбайте про себе розумно, бо найкращий anti-age – це не ризик, а системна робота. Ще одна суперечлива процедура омолодження – ліфтинг нитками. Процедура полягає у введенні косметичних ниток в глибокі шари шкіри через прокол за допомогою канюлі, що підтягує обвислі ділянки. Нитковий ліфтинг з'явився ще в дев'яностих роках, але справжню популярність здобув у двохтисячних після появи безпечніших саморозчинних ниток. Який же ефект обіцяє сьогодні дана процедура? Ліфтинг нитками обіцяє помітне підтягнення шкіри без хірургічного втручання, чіткіший овал обличчя, зменшення провисань, розгладження зморщок і загальне омолодження за рахунок армування обличчя, створення такого собі підтримуючого каркасу. Окрім механічного ефекту підтягнення, нитки стимулюють вироблення колагену, так говорять, власного колагену, білку, що відповідає за пружність і щільність шкіри. Коли мова заходить про ліфтинг нитками, багато хто уявляє собі безопераційна підтяжка, легко, швидко і без ризиків. Але ось що важливо, нитки дуже різні і за складом, і за способом дії, і за результатами. Сьогодні я хочу зупинитися на двох класифікаціях, на двох різновидах, які набули найбільшої популярності. Короткі, або їх ще називають мезониті, бувають з насічками або без. Як виглядає процедура? Їх вводять під шкіру у великій кількості сіткою, іноді до сотні штук за одну процедуру. Їх мета, говорять, що це стимуляція колагену та покращення тонусу шкіри. Реального ліфтингу вони не дають, бо результат скоріше про тонус, ніж про підтягнення. У дві тисячі десятих роках мезонитки, зокрема з полідоксанону, пі ді о, матеріал, що сам розчиняється через шість-дев'ять місяців, набули значної популярності як мінімально інвазивний метод омолодження обличчя. Однак подальші дослідження показали, що ефект від таких процедур є короткочасним. Зокрема, дослідження виявили, що хоча на початку спостерігалося покращення, результати були нетривалими і процедура не забезпечувала стійкого омолодження. Окрім короткочасного ефекту, існує і ряд ускладнень. Численні проколи залишаються після себе мікротравми. У певних випадках це може спровокувати фіброз, щільне рубцювання тканин, яке змінює фактуру шкіри і робить її менш еластичною. В зоні введення ниток можуть формуватися щільні підшкірні вузлики або навіть маленькі гулі, які видно візуально. Тепер поговоримо про другу категорію – нитки довгі, які використовуються вже як міні-альтернатива хірургії. Нитки можуть бути також з насічками, конусами чи гладкими. Їх дія направлена на підтяжку обличчя та тіла. Нитки ефективно коригують контури обличчя, зменшують провисання шкіри та покращують її текстуру. Армування тканин, створюючи, підтримуючи каркас, що сприяє зміцненню шкіри та запобігає подальшому птозу. Як виглядає процедура? Вводяться під шкіру і фіксують її, створюючи натяжіння, тобто ліфтинг. Але перш ніж зважитися на цю процедуру, варто знати, які наслідки може мати ця косметологічна маніпуляція. Один із серйозних ризиків ниткового ліфтингу – пошкодження лицьових нервів. Справа в тому, що скронева, вилична, щічна та краєва нижньощелепна гілки лицьового нерву проходять в зоні, де вводять нитки, поруч із привушною залозою та підповерхневою м'язовою апоневротичною системою. Невдале введення ниток може зачепити або травмувати нерви, що призводить до тимчасового або навіть постійного оніміння, порушення міміки чи асиметрії обличчя. Наступним ускладненням є утворення ямочок в області щік. Це наслідок надмірного натягу або неправильного розміщення ниток. Тканини буквально розтягуються зсередині і замість омолодження пацієнт отримує деформацію. І потрібні додаткові втручання, наповнювачі або навіть повторні процедури. Наступне – це міграція ниток. Ще одне небезпечне ускладнення. Нитки можуть зміщуватися зі свого місця, проривати тканини, ставати помітними під шкірою або навіть просвічуватися через слизову. Це виглядає неприродно й тривожно. У кращому випадку потрібна корекція, у гіршому повне видалення ниток із ризиком утворення рубців. Довгі нитки дійсно можуть дати ефект підтяжки, особливо коли є реальні показання. Асиметрія обличчя, вроджена або набута, виражений птоз, локальні обвисання, післяопераційна реабілітація. Але варто пам'ятати, що з часом нитки втрачають фіксацію, натяг зникає. Уявіть, ви їдете на велосипеді і у вас злітає ціпок. Думаю, в кожного в дитинстві були такі ситуації. І от тут, коли натяжіння зникає, нитка ослабла або порвалася і стають неприємні сюрпризи. Я не є прихильницею цієї процедури як методу anti-age через ризики, які переважають естетичні вигоди. Така процедура має сенс тільки тоді, коли вона справді потрібна, як медичне рішення або у випадках, де є складні анатомічні завдання. Дівчата, обирайте тільки кваліфікованих лікарів. Не ведіться на гучні обіцянки в Інстаграм про чарівне омолодження. Перевіряйте освіту, сертифікати, досвід спеціаліста. Не соромтеся ставити запитання. Хороший лікар завжди пояснить, що саме вам підходить, а від чого краще утриматися. Підсумовуючи, хочу сказати, що ідеальна шкіра, миттєвий ефект, мінус десять років звучить дуже привабливо, але краса не повинна бути ризиком. Перед тим, як зважитися на будь-які втручання, задайте собі кілька запитань. Для чого мені це? Чи дійсно цього потребує моя шкіра? Чи довіряю я своєму лікарю-косметологу? Бо догляд – це не про боротьбу зі зморшками, це про любов до себе, про турботу, про свідомість і повагу до свого тіла. Підписуйтесь на канал, дівчата, жінки, чоловіки, хлопці, і залишайте коментарі. Нам важливо знати вашу думку. Я завжди рада почути, яка тема вас цікавить. І разом ми створимо ще більше корисного контенту. І обов'язково підпишіться на канал, бо майже вісімдесят п'ять відсотків глядачів мене дивляться без підписки. А це дійсно дуже важливо особисто для мене і для мого молодого каналу. До зустрічі, і я вас обіймаю.